Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад пасьянсу для представників знаку зодіаку Діва на період з першого по восьме липня дві тисячі двадцять третього року. Розпочинаємо. Уважно з вами дивимось, які картинки в нас співпали. Ось такий прапор, годинник, ось такі мечі. І начебто більше нічого не бачимо. Ось іще сос. А ось у нас ще є підкова. Дивимося. Розклад починається з мечів. Це сварки або великий скандал. Подивіться, якщо його можна уникнути, то вирішуйте свої справи спокійно, інтелігентно, як то кажуть, щоб завжди вийти в кращому становищі ситуації. Далі ми бачимо годинник. Це може бути вам показник, що саме час щось змінити в своєму житті на краще, бо рядом з годинником випадає підкова. Далі значок СОС. Або не поспішайте, або уважно дивіться, коли ви щось міняєте, щоб це не було шило на мило.
І далі вам тут пропонується прапор, це зміна своєї діяльності. Можливо, ви захочете змінити роботу, або якісь такі виникнуть обставини для цього. То будьте уважні, не поспішайте і робіть правильні висновки для того, щоб ваша зміна роботи була успішною, вдалою і своєчасною. А ми прямуємо далі. Другий розклад для знаку зодіаку Діво на період з першого по восьме липня дві тисячі двадцять третього року. Уважно роздивляйтесь, які саме картинки у нас співпадають. Перше, що я бачу, це корабль, а також ось терези, рівновага, наш годинник або ваш годинник. І начебто все. Що ми тут бачимо? Своєчасно вам треба бути урівноваженим або звернути увагу на того, хто має знак зодіаку Терези. Можливо, це якась така ваша близька людина, про яку ви зовсім забули. Або старенька людина, або навпаки дитина, може якийсь племінник чи бабуся, дідусь, кому треба ваша допомога, а ви про них трохи підзабули. Далі у нас ось тут йде якесь святкування. Святкування. Можливо, воно стосується саме цих терезів.
І далі у нас іде корабль. Корабль – це дуже важливий такий знак, який показує або гарне працевлаштування, яке попереду. Може, ви ще про нього не знаєте, але воно у нас, у вас попереду. Або якісь такі важливі події, як то кажуть, грандіозні, з цього приводу. Якась така переміна в житті, можливо, навіть треба буде десь вирушити в дорогу, поїхати для того, щоб це сталося. Оце, оця грандіозна подія в вашому житті. А ми рухаємо далі до третього розкладу. І ще, вибачаюсь, чуть не пропустила. Кільце. Кільце. Дивіться, обручка – це важливий договір або пропонування руки та серця. Можливо, ви захочете одружитися, то у вас іде знак Терези, або будьте спокійні, не хвилюйтесь з цього приводу, святкування і якийсь великий переїзд. То я ж бажаю вам успіху, у кого це таке станеться. Хай воно буде на краще. А ми переходимо до третього розкладу. Для знаку зодіака Діви з першого по восьме липня дві тисячі двадцять третій рік. Дивимося, які співпадіння зараз ми тут знайдемо. Ось у нас лавровий вінок. Це успіх в якійсь такій важливій справі. Троянда – це кохання.
І ось у нас стріли в колчані. Дивіться, діви. Пасьянс вам розказує, що попереду у вас дуже успішна якась справа. Вона подвійно успішна. Вона така успішна, може грандіозна, яка буває раз в житті. І вона саме ось-ось з вами станеться. То ви маєте бути уважні і обережні, як то кажуть, щоб не спугнути удачу. Далі ми тут бачимо сварки. Це може бути нервова якась обставина з вирішенням цієї справи, або завершенням, або продовженням. Але все це закінчується коханням і, як то кажуть, хеппі-енд. То будьте уважні, обережні. Спочатку подумайте, а потім робіть свою заплановану роботу, щоб все склалося так добре, як вам того потрібно. А ми прямуємо далі. Зараз за допомогою карт Таро, колесо року, ми запитаємо пораду та застереження для знака зодіака Діва. Застереження і порада. Застереження таке, що щоб ви не відкладали дорогу. Якщо вам буде треба десь їхати, то ви беріть і їдьте. Тому що тут падає карта дороги перевернута, тобто ви її відклали. То вам таке застереження не треба відкладати. Якщо у вас виникли обставини і вам треба їхати, то треба їхати. А порада така, що не рубайте з плеча, як то кажуть. Все треба робити виважено, продумано. Можливо, там купіть якісь кращі білети. Або, може, там не автобусом, а потягом. Тобто ви повинні все це продумати, вирішити і зробити. Тобто не будьте гаряча голова. Все робіть продумано, спокійно, як це зазвичай робить знак зодіаку Діва. І тому в нього, в них зазвичай все добре складається.
Дякую вам, друзі. Сподіваюсь, наш розклад був для вас корисний. Ви щось таке цікаве в ньому знайшли, підчерпнули. Чекаю вас на своєму каналі. Дякую за підписки. Дякую за лайки. До нових зустрічей!